Вітаємо в етері «Ранку вдома». У студії для вас працюємо ми, Костянтин Октябрський та Ірина Хоменко. За музику, як завжди, відповідає майстер Руслан Шокюров. А за смачні сніданки кулінарний експерт Чаба Бакош.
Сьогодні останній день календарної зими, яка цьогоріч була трохи довшою, ніж у попередні три роки.
Команда телешоу «Ранок вдома» підготувала на двадцять дев'яте лютого цікаві сюжети та рубрики.
Протягом найближчих двох з половиною годин познайомимося з військовим, якого нагородили орденом Богдана Хмельницького.
З власниками сімейної пекарні, яка пече кримський хліб у Києві.
З нашими волонтерами у Польщі та з креативним арт-дуетом з культурного десанту.
З гостею у студії, письменницею Катериною Орловською, поговоримо про нову жахливу книжку. А точніше про горор-роман «Краще не читай».
А від нашої консультантки-психологині Олени Архипенко дізнаємося, що робити, якщо у пари зник потяг до близькості.
Час починати, і робимо ми це завдяки нашим неймовірним захисникам та захисницям, неймовірним Збройним силам України.
Дякую. Сьогодні в історичному календарі в чотири рази менше подій, ніж зазвичай.
І це не дивно.
Так.
двадцять дев'яте лютого трапляється в чотири рази рідше, ніж будь-яка інша дата.
Але одна важлива дата там точно є. Власне, перша поява двадцять дев'ятого лютого в календарі. Народження високосного або переступного року. Це сталося у сорок другому році до нашої ери.
За додатковий день і виправлену календарну помилку маємо дякувати Юлію Цезарю. Саме верховний понтифік давнього Риму розпорядився раз на чотири роки додавати у місяць Фебраріо ще один день. Таким чином була усунута різниця між сонячним циклом і цивільним літочисленням.
Про події, які відбулися в різні роки у цей незвичайний день, розповість наша традиційна рубрика «День в історії».
сорок другого року до нашої ери в римському календарі з'явилось двадцять дев'яте лютого. Про це у своїх працях згадує давньоримський письменник і філософ Амбросій Макробій. Дата мала нівелювати різницю між сонячним циклом та суспільним літочисленням. А вперше про переступний рік людство дізналось сорок п'ятого року до нашої ери. Це сталося одночасно із запровадженням нового календаря за наказом давньоримського імператора Юлія Цезаря, який згодом і назвали Юліанським.
двадцять дев'ятого лютого тисяча вісімсот вісімдесятого року в Альпах відкрили Готардський залізничний тунель, що з'єднав Італію та Швейцарію. Під час спорудження транспортної артерії загинули майже дві сотні людей, адже будівельники працювали в умовах високої температури і долали технічні труднощі, серед яких ґрунтові води. Тунель довжиною майже п'ятнадцять тисяч кілометрів спростив транспортування вантажів Європою. Наразі він обслуговує швейцарські федеральні залізниці. Цього дня тисяча дев'ятсот шістдесятого року стався один з наймасштабніших землетрусів сучасності та найбільший в історії Марокко. Стихійне лихо магнітудою п'ять і вісім десятих за п'ятнадцять секунд зруйнувало місто Агадир на березі Атлантичного океану. Третина населення, майже п'ятнадцять тисяч, загинула, ще дванадцять тисяч жителів постраждали, а тридцять п'ять тисяч залишились без даху над головою. Такі руйнівні наслідки спричинили близькість осередку землетрусу до портового міста і незадовільні методи будівництва. п'ятдесят шість років тому у Великій Британії був відкритий новий тип астрономічних тіл – пульсари. Їх виявила аспірантка з Кембриджу Джоселін Бернал, яка працювала під керівництвом професора фізики Ентоні Г'юїша. Пульсари є одним із найдивовижніших космічних об'єктів. Це зірки, що випромінюють радіохвилі. За їхньою допомогою астрофізики перевіряють правильність деяких фізичних теорій, зокрема теорії відносності Ейнштейна. За відкриття пульсарів Ентоні Г'юїш отримав Нобелівську премію з фізики. Останнього дня лютого відзначають Міжнародний день рідкісних хвороб. Дата була запроваджена дві тисячі восьмого року з ініціативи Європейської організації «Євродіс». Експерти констатують, вісімдесят відсотків рідкісних захворювань мають генетичний характер, решта спричинені інфекціями, алергічними реакціями або ж екологічними факторами. Загалом у світі налічують майже вісім тисяч орфанних хвороб. В Україні їх мають п'ять відсотків населення. Мета цього дня – підвищити обізнаність людей щодо рідкісних захворювань. А яким буде двадцять дев'яте лютого дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.